Всім привіт! Мене звати Ната і ви на моєму книжковому каналі. Сьогодні я хочу поговорити про своє прочитане за літо, а саме дванадцять книг. Це вже моя п'ята спроба <laughs> записати дане відео, і я сподіваюся, що вона нарешті буде вдалою. Влітку я завершила читати дві фентезійні трилогії. Одна тепер назавжди в моєму серденьку, і я хочу прочитати всі книги даної авторки. Інша сподобалась мені трішки менше, але загалом залишила досить таки позитивні враження. З неї я хочу і почати. Я дочитала трилогію «Одного разу розбите серце», а саме «Прокляття справжнього кохання», третю частину. Це досить така наївна, підліткова, казкова історія про дівчину Євангеліну, яка має рожеве волосся, безмежно закохана в свого нареченого. Вони мають повідомити про цю прекрасну новину родині, але так стається, що її ж сестра її <laughs> випереджає і говорить про те, що збирається вийти заміж саме за її коханого, за коханого Євангеліни. Вона не розуміє, як так може бути, підозрює в цьому чари, що не міг коханий її зрадити, звертається до принца сердець за допомогою, про те, щоб він допоміг скасувати це весілля, розвіяти чари. Джекс, він же принц сердець, головний герой цієї трилогії, погоджується їй допомогти в обмін на три поцілунки. Він сам скаже, коли і кого вона має поцілувати. Євангеліна погоджується, але вже після першого поцілунку розуміє, що вона встрягла в якусь дуже і дуже нехорошу історію. Це завершена підліткова трилогія без сцен вісімнадцять плюс, багато хто рекомендує її читати після трилогії «Каравал», оскільки головний герой трилогії «Одного разу розбите серце» вперше нам з'являється в книзі «Легенда», це друга частина з трилогії «Каравал». Особисто я читала «Каравал», і мені подобається цей досвід, що спочатку я прочитала «Каравал», а тоді трилогію «Одного разу розбите серце». Це дає змогу краще зрозуміти деякі деталі, які є в цій трилогії, але загалом можна спокійно читати окремо трилогію «Одного разу розбите серце», ви абсолютно зрозумієте сюжет і атмосферу цієї історії. Перша книга цієї трилогії для мене була, якщо чесно, не дуже цікавою, для мене вона є найслабшою, читала я її досить довго і не скажу, що прям була захоплена історією. Проте друга книга – це моя улюблена з трилогії, мені так там подобається все, і атмосфера, і хімія, і діалоги, і те, як змінюється сюжетна лінія, я прям була в захваті. Третя книга для мене на другому місці. До речі, я не очікувала стільки жорстокості і крові від цієї дитячої казочки, принаймні так я сприймаю цю історію. Таким значним мінусом цієї трилогії, трилогії «Каравал», який би я могла виділити, це дуже змазана кінцівка. Не знаю чому, але для мене кінцівка змазаною була і у фіналі, це заключна частина трилогії «Каравал», і в «Прокляття справжнього кохання». На буквально декілька сторінок дуже багато подій, все досить швидко змінюється. Комусь це, можливо, і сподобається, але мені б хотілося, щоб оці кінцівки краще були прописані. Якщо колись авторка повернеться до цього всесвіту і напише нам книги про другорядних персонажів, я буду однією з перших, хто купить. А от трилогія «Провісники» від Робін Гобб – це моя нова любов, я дочитала «Мандри убивці», оцього кирпичика, і я не проти, аби ці книги були ще товстішими. Мені неймовірно сильно подобається, як пише ця авторка, мені дуже подобається Побудова світу, магія. Навіть попри те, що ці книги не є якимись супердинамічними, вони все рівно для мене мега цікаві, і це та історія, від якої ти не можеш відірватися, поки ти не прочитаєш останню сторінку. Я вже не раз згадувала про цю історію, про хлопця Фіца, який є бастардом принца-наступника, який живе без батьків, багато хто хоче його смерті, і от під своє крило його бере дідусь. І Фіц починає вчитися мистецтву вбивати, щоб виконувати різноманітні завдання свого дідуся короля. Але це дуже поверхнева інформація, бо тут настільки багато всього. Тут і прокляття, і цікава магія, і дуже заплутані родинні зв'язки. Тут навіть є романтичні історії. Звичайно, вони не так прописані, як в романтезі, але ці любовні історії дуже цікаві, вони впливають певним чином на сюжет, на те, як змінюється особистість нашого головного героя. Також неймовірна любов – це другорядні персонажі, вони настільки самобутні і цікаві. Я знаю, що про деяких персонажів другорядних начебто будуть окремі книги в цьому всесвіті, написаному Робін Гобб. І я прям дуже-дуже хочу їх прочитати. Знаю, що є вже дві наступні книги про кораблі, торговці живих кораблів, чи якось так, я десь тут додам картинку. Але я знаю, що там є якісь нюанси в перекладі, і, якщо чесно, чекаю на наступний тираж, сподіваючись, що це буде виправлено, змінено, щоб знову поринути в оцей всесвіт Робін Гобб і просто насолоджуватись. Начебто ті книги ще товстіші, <laughs> мені це дуже сильно подобається, оскільки я вже з впевненістю можу сказати, що Робін Гобб – це на сто відсотків моя авторка. Для мене ці книги ні разу не нудні, а вони неймовірно захопливі і цікаві. Якщо вам подобаються книги, в яких неспішний сюжет, є пригоди, цікава магія, дуже багато крутих персонажів, то зверніть увагу на трилогію «Провісники». А от «Змія і крила ночі», на яку я покладала великі надії через досить таки значну кількість позитивних і захопливих відгуків, мене вразити не змогла. Орея людина, вона є прийомною донькою короля вампірів, і їй набридло бути слабкою у світі сильних, тож вона вирішує прийняти участь у змаганні, яке влаштовує богиня смерті. Переможець цього змагання отримує можливість здійснити будь-яке бажання. Звичайно, все йтиме не так, як вона запланувала, і їй доведеться вступити в союз з Рейном, який є ворогом її батька, а ще вампіром, і не просто вампіром, а крилатим вампіром. І от звучить досить цікаво, мені здавалося, що книга мене захопить, і я не зможу від неї відірватись. А я її читала майже два тижні. Два тижні для романтичного фентезі невеликого формату, і тут скільки? п'ятсот-шістсот сторінок. Ну, для мене це досить довго. Я не кажу, що книга погана, я впевнена, що вона багато кому сподобається, особливо якщо ви любите атмосферу змагань і вампірів, але швидше за все просто вампіри. Це не зовсім моя тематика. Плюс тут є троп повільне горіння, коли досить поступово розгортається любовна лінія в книзі, і я мега сильно люблю цей троп, коли просто від їхніх поглядів мурахи, від якогось незначного дотику ти читаєш і така: божечки! Але е, не сталося цього, я не повірила взагалі в їхні почуття.
Я не знаю чому, але ця книга особисто для мене не спрацювала. Не спрацювала атмосфера змагань, мені не вистачило прописаності. Є питання стосовно деяких другорядних. Там є один дуже крутий, цікавий персонаж. І враховуючи всю інформацію, яку ми про нього знаємо, він мав би померти десь на перших сторінках. Але він постійно виживає, виживає, виживає. Як? Нам це не пояснюється. І там ще є от такі деякі моменти, мені б хотілося, щоб їх пояснили і нам розписали. На жаль, з плюсів, хоч це і великий всесвіт, загалом про Орею і Рейна лише дві книги, це дилогія, наступні частини будуть про інших персонажів, ті, які вже згадуються в першій книзі. Тому, можливо, я куплю для себе продовження і прочитаю, щоб все-таки знати, чим завершиться історія. Але от чим більше проходить часу, тим більше я в цьому сумніваюся, оскільки мені не цікаво, що буде далі з цими героями. У мене абсолютно не сталося емоційної прив'язки ні до Ореї, ні до Рейна, ні до другорядних. Окей, є одна другорядна персонажка, яка все ж таки мені досить цікава, і про неї буде наступна дилогія, якщо не помиляюсь. Побачимо. Поки, ну, для мене, на жаль, це ні. Якщо ви читали, поділіться, вам ця книга сподобалася чи ні? А от «Доля вписана в кров» мені дуже сподобалася. Це перша частина з дилогії, вона має просто неймовірне оформлення, вісімнадцять плюс на основі скандинавської міфології. Фрея знаходиться в нещасливому шлюбі, свого чоловіка вона терпіти не може, але їй доводиться це робити заради власної родини. Б'єрн – воїн і син Ярла, їхнього короля. Так стається, що з певних причин вони змушені битися, Фрея і Б'єрн. І от в момент цієї битви розкривається таємниця, яка докорінно змінить їхнє життя і взагалі життя всього народу. В цій книзі неймовірна хімія. Я впевнена, що Б'єрна ви додасте в список своїх улюблених книжкових чоловіків. Тут також є гарний гумор, хороші повороти сюжету. Десь на п'ятдесятій сторінці стається такий сюжетний поворот, що я була просто в шоці, у мене відвисла щелепа, я така вау! Вау! Я не могла відірватися від цієї книги і з нетерпінням чекаю на продовження. Скажи, що присягаєшся, Меган Бренді. Книга, яка має неймовірне оформлення, яка має безліч просто захопливих відгуків і оцінок, де не просто десять з десяти, а сто з десяти. Для мене, на жаль, це досить посередня історія. Ноа та Арі вперше зустрічаються на березі океану, він закохується в неї з першого погляду, проте вона на той момент закохана в іншого хлопця і вважає, що це кохання всього її життя. Відразу хочу попередити, що ця книга вісімнадцять плюс, я не знайшла ніде жодної позначки про це, жодної інформації, можливо, я не побачила просто, можливо, дійсно тут такого нема, але вона вісімнадцять плюс. Цю книгу авторка писала п'ять років, і, зважаючи на цю інформацію, мені трішки дивний вибір деталізації і прописання деяких моментів, бо тут є моменти, коли нам детально розписують, як відбувається вечірка, але коли відбувається дуже така щемка розмова головних героїв, і вони домовляються відвідати місце, яке є для них важливим, і от вони так, давай, поїхали, я перегортаю сторінку, а на наступній сторінці вже описуються події, які відбулися через декілька днів.
Чому? Також в цій книзі досить багато скла, і вам варто бути до цього готовими. Відбувається погане, потім ще погане, а потім ще гірше. І ти така, ну ні, все, далі буде щось дуже хороше. Ні, тебе б'ють ще зверху. І от я не проти скляних історій, але для мене тут це не спрацювало. Можливо, через те, що я змогла вгадати, що саме відбуватиметься негативного з цими персонажами. Можливо, через те, що авторка всі ці сумні моменти закинула буквально в одну частину книги. Вона не розбавляла їх ніяким позитивом, просто погане, погане, ще гірше і на вам ще гірше. І от коли відбулося дуже багато цього всього поганого, мені хотілося великої дози щастя для героїв. Ну от скільки вони пережили, <laughs> вся оця м'ясорубка, яка там відбувалась. І хочеться от прям відчути це полегшення, насолодитися їхніми щасливими митями. Але оці щасливі моменти відбуваються буквально на двох-трьох сторіночках і в один день. От таке відчуття, що все, що можна було б розписати більш детальніше, авторка така: нате, все за один раз. Коли я тільки починала читати орієнтовно перші двісті сторінок, мені здавалося, що це буде досить класна історія, це буде вісім-дев'ять з десяти, і я буду просто в захваті, бо я не могла відірватися від книги. Але коли я почала читати далі, вже десь на половині книги я зрозуміла, що ні, і, на жаль, оцінка, от як я дочитувала цю книгу, так оцінка вниз і опускалася. Я не знаю, як правильно їх зараз оцінити, шість-сім з десяти. Для мене... Для мене ні. Можливо, це просто не моя авторка. Я не купуватиму наступні книги, але цю точно залишу в себе. Ну, вона неймовірно гарна і все ж таки Ноа, ну, Ноа десять з десяти. Хоча тут теж у мене є питаннячка. Це не фентезі, це спортивний любовний роман. Але в нас є такі моменти в книзі, коли от головна героїня подумала, а він відповів. Головна героїня подумала, а він зробив. Так не буває. Просто хтось може почитати, подумати, боже, який класний Ноа, ну от він же ж її розуміє, він же ж вгадує, що вона хоче. Так не буває в реальному житті. В реальному житті, якщо ви щось хочете, це треба проговорювати. Інші люди не вміють читати ваші думки, вони не можуть знати, що вам хочеться в цей момент, а що ні. Тому оцей момент для мене він такий, знаєте, досить сумнівний. Керрі Сото знову в грі, моя друга книга Тейлор Дженкінс Рід, перша була «Сім чоловіків Евелін Гюго». І от я не знаю, яка сподобалась мені більше, бо від цієї книги я так само не могла відірватися. Керрі Сото – тенісистка, спортсменка, рекордсменка, і її ненавидять всі колеги і люди, які коли-небудь з нею працювали. Минуло шість років по завершенню її кар'єри, і от вона в якості глядачки знаходиться на відкритому чемпіонаті США. Вона там бачить активну і молоду Нікі Чан, яка хоче побити її рекорд. Керрі Сото через свій характер не може з цим змиритися, і ось у тридцять сім років вона оголошує про повернення у великий спорт.
Ця книга – це суцільна гра в теніс, але це та гра, від якої ти не можеш відірватися. А Керрі Сото – це та персонажка, яку місцями ти любиш, місцями ненавидиш, місцями розумієш, місцями навпаки, десь співпереживаєш, а десь, ну так же ж і мало бути, чого ти очікувала, коли робила ті чи інші вчинки. Але я обожнюю таких персонажок, про них неймовірно цікаво читати, за ними неймовірно цікаво спостерігати, тому для мене це точно десять з десяти. Окремою родзинкою любов'ю цієї книги для мене є стосунки між Керрі та її батьком, який за сумісництвом є її тренером. А знаєте, який сумний момент у цьому всьому? Більшість, кого я запитувала, хто прочитав всі або майже всі книги Тейлор Дженкінс Рід, говорять мені, що я прочитала дві найкращі <laughs> її роботи. І я тепер не знаю, яку взяти мені наступною. Єдине, я задумувалась про «Світанок Малібу» через те, що там буде з'являтися Керрі Сото, і це має бути досить цікаво. Звичайно, краще мені говорили, я б прочитала спочатку «Світанок Малібу», а потім цю, але ну вже як є. Тому, якщо ви читали багато книг цієї авторки, напишіть, яка є вашою улюбленою і яку б ви мені порекомендували читати після «Сім чоловіків Евелін Гюго» та Керрі Сото знову грі. «Блакитний замок» Люсі Мод Монтгомері. Зовсім інша за настроєм книга, але вона теж має всі шанси потрапити в краще прочитане за цей рік, оскільки я не могла від неї відірватися. Валансі двадцять дев'ять років, їй постійно говорять про те, що вона недостатньо вродлива, недостатньо розумна, недостатньо кмітлива і так далі. Її життя похвилинно розписане родиною, і навіть книги, які вона обожнює читати, не дозволяють брати надто часто, бо вони розбещують. Та одного разу з Валансі трапиться лист, який змусить її боротися за власне щастя і шукати свій блакитний замок. Не очікуйте від цієї книги якогось надзвичайного або захопливого сюжету. Він досить передбачуваний, а місцями такий казковий, що ну <laughs> просто це неможливо. Але те, як ця книга написана, це просто надзвичайно. Діалоги, описи, описи природи. Я не люблю читати описи природи, мені зазвичай це не цікаво. Але ці описи, я просто ними насолоджувалася. Я розтягувала цю книгу настільки, наскільки це можливо, і я тепер хочу прочитати всі книги цієї авторки, які є в нас українською. Король утікач – це підліткова пригодницька фентезі про хлопця на ім'я Сейдж. Перша книга називається «Фальшивий принц», а загалом в серії п'ять книг, і вони вже всі є українською, що є велетенським плюсом. Сейджа та трьох інших хлопців купує чоловік на ім'я Конор. Він хоче, щоб один із цих хлопців зіграв роль давно загубленого спадкоємця, щоб уникнути громадянської війни. І от перша книга нам розповідає про змагання цих хлопців за можливість зіграти роль принца, про те, хто ж таки це все отримає. Друга частина є безпосереднім продовженням, і тут у нас чекають уже нові пригоди. Друга книга для мене, на жаль, була менш захопливою і менш цікавою, але я вже маю третю і четверту частину, п'яту, звичайно, я собі куплю, бо я знаю деякі невеличкі спойлери, які є в третій книзі, і це прям дуже-дуже цікаво. Усі персонажі вигадані або ні. Книга, від якої я абсолютно нічого не очікувала, але вона мені дуже сильно сподобалася. Я побачила цю книгу, вона мене зацікавила своєю візуальною складовою, попри те, що анотація, не скажу, що сильно мене захопила. Тож подруга запитувала, що мені подарувати, я назвала їй цю книгу, от тепер вона в мене, я її прочитала. До речі, вона має м'яку палітурку, і вона дуже якісно зроблена. От її скільки ти не розгортай, Корінець ідеально цілий. Загалом це любовний ромком з наявністю інтимних сцен. Так, їх не дуже багато, але вони тут є. Героїня тут досить часто потрапляє в дурні, смішні, незручні ситуації. Ця книга не один раз змушувала мене сміятися вголос, і вона досить класно написана. Тут є певні моменти, які особисто для мене були неблизькими, я їх не розділяю і, можливо, через це трішечки знизила бал, але це така суб'єктивна штука, що на неї взагалі не варто звертати увагу. Головна героїня Ліна знаходиться в аб'юзивних стосунках, і от коли вона з них виходить, їй трапляється запрошення на яхтовий тур. Там будуть і її друзі, і незнайомі люди, і дуже харизматичний капітан. Я спочатку досить скептично поставилася до цієї анотації, але вже в процесі читання я просто насолоджувалася. Це гарно написано, це смішно, ти віриш цим персонажам. І після прочитання цієї книги мені дуже сильно захотілося собі букет соняхів. Окрім якихось смішних і легких моментів, тут дуже багато підіймається важливих питань про стосунки батьків і дітей, про дружбу, про вихід з аб'юзивних стосунків і їх наслідки, про сприйняття нами інших людей після таких стосунків. Не можу сказати, що це було ідеально, але мені ця книга сподобалася, і я точно куплю наступну, яку напише Юлія Лаба. Влітку я також повернулася до серії «Повітряний народ». Я прочитала першу книгу з дилогії, це «Викрадений спадкоємець», друга називається «Трон в'язня», і по секрету скажу, що я її вже теж прочитала, але вона буде в прочитаному за вересень. Це дуже класне відчуття повернутися знову в цей світ, хоч в основному фокусі в нас є інші герої, але, до речі, Джуд і Карден у нас з'являються в цій історії. В першій книзі їх там майже немає, але от в другій книзі їх там досить багато. Рен та Дуб знайомі з дитинства, хоча їхнє знайомство не можна назвати прям дуже хорошим. Зараз вона донька зрадників та здичавіла втікачка, а він спадкоємець трону, який взагалі не хоче влади, проте намагається врятувати Ельфгейм. Тепер вони мають спільну мету, хочуть подолати ворога, але між ними занадто брехні, і в якийсь момент вони просто заплутаються в тому, що є правдою, що є брехнею, де їхні почуття дійсні, а де це обман або, можливо, самообман. Ефекту вау зі мною не сталося, але це настільки комфортне, класне відчуття повернення до улюблених персонажів в улюблений світ. Я знаю, як пише Голі Блек, я була готова до цього, що це не прям так деталізовано, як би мені того хотілося, але все ж таки <laughs> мені б хотілося більше, мені б хотілося, щоб ці книжечки були набагато пухкішими і щоб купу-купу моментів авторка для нас розписала. Загалом позитивні класні враження, але мені було мало. А ось ця книга «Підіграй мені» від Ліз Томфорд, яка є четвертою в серії «Місто вітрів», попри те, що вона найтонша, тут мені вистачило всього. Можливо, через те, що це інший жанр, і як багато хто говорить, попередні книги затягнені, хоча я так не вважаю, я дуже люблю, як пише Ліз Томфорд, і мені хай, хай буде так багато сторінок, окей, мені все подобається. Кеннеді – єдина жінка в спортивній команді «Воїни міста вітрів», і вона мріє про кар'єрне зростання, вона хоче бути спортивним лікарем. Ісая – баскетболіст, гравець цієї команди, і він вже дуже багато років закоханий в Кеннеді.
Їм не можна бути разом через правила, але одна п'яна ніч у Вегасі змінить абсолютно все, і вони прокинуться чоловіком і дружиною. У Кеннеді стрес, вона не розуміє, що їй робити, а Ісая свого роду, звичайно, щасливий, оскільки він тепер чоловік жінки, яку кохає дуже давно. Для мене це було легко, смішно, гаряче, також з підняттям важливих тем. Я дуже люблю, як пише ця авторка, і після цієї книги я тепер не знаю, яка для мене на першому місці «Вище неба», чи все ж таки «Підіграй мені». Якщо ви читали всі чотири, напишіть, яка для вас є найкращою. Найкращому прочитаному за двадцять четвертий рік я згадую про книгу «Чаклунство шипів», а це новела до цієї історії «Таємниці маєтку шипів». Вона дуже малесенька, читати її абсолютно не обов'язково. Не скажу, що вона відкриває якісь нові події, просто вона дає вам змогу знову опинитися в цій атмосфері і зі своїми, можливо, улюбленими персонажами, якщо ви любите «Чаклунство шипів». Основна книга розповідає про дівчину Елізабет, яка виросла в магічній бібліотеці серед гримуарів, що хроплять, кусаються, б'ються, взагалі можуть зробити жахливі речі. Так стається, що її звинувачують в жахливому, в чому вона невинна, і от вона за допомогою звертається до чаклуна, попри те, що все життя їй говорять, що чаклуни жахливі, зв'язуватися з ними не можна і так далі. Окремою ізюминкою є демон-прислужник цього чаклуна. Чесно, аби авторка написала окрему книгу про нього, я б не думала ні секунди і відразу її купила. Тому, ну, я люблю цю історію, мені було знову приємно повернутися до цих персонажів, я кайфанула, але читати її абсолютно не обов'язково, це вже на ваш розсуд. Таким було моє прочитане за літо, не багато, не мало дванадцять книг, загалом влітку я завжди читаю досить небагато, тому мені все подобається. Напишіть, скільки книг ви прочитали за ці три місяці, яка стала найкращою, яка найгіршою, і буду дуже вдячна за лайк, підписку та коментар до даного відео, це допоможе в його просуванні, а вам дякую за перегляд і гарного дня!